Коли цвітуть каштани в Тульчині, мов наречені у весільних сукнях, так ніжно пестять погляд день при дні, і серце б'ється радісно у грудях. Ти мій куточок райський, мій едем, сади квітучі, чисте мирне небо, з тобою разом до вершин ідем, і щастя більшого мені не треба. Люблю тебе, славетний мій Тульчин, моя ти гордість і моя надія. У всьому світі ти такий один, прекрасне місто, у яке я вірю. Живуть чудові люди в Тульчині, вони творять історію для міста. Усім бажаю світлих, мирних днів, нехай життя у вас буде барвисте. Тульчин, Тульчин, мій білокрилий птах, моя колиска, і тебе люблю я. На всіх дорогах, на усіх вітрах, свою любов до тебе не згублю я.